Що буде, якщо всьому казати так?
І сьогодні ми будемо ліпити з глини. Локацію та ціну повідомлю в кінці відео. Для мене це не буде вперше, але посуд, виготовлений своїми руками, цінується набагато більше. Ти тримаєш в руках його і усвідомлюєш, що це зробив ти, що він справді унікальний і неповторний. Плюс ти можеш зробити такий дизайн, який сподобається тобі. Не варто боятися, якщо ви йдете вперше, тому що тут є майстри, які вам допоможуть зробити абсолютно все. В мене це тарілка, а у мого хлопця буде отакий кухоль. Весь процес зайняв десь до 2 годин. І є, на жаль, один мінус. А це те, що ви не можете забрати роботи зразу з собою, а потрібно почекати, поки їх випалять і покриють глазур'ю. Тому запасіться терпінням. Отже, ми спочатку зліпили основу, вирівняли її, потім почали декорувати, розмальовувати. До речі, я коли йду на такий майстер-клас, я завжди знаю наперед, що я хочу робити. Хлопець ж орієнтувався зразу по місцю. Отже, щодо локації, це студія @ro.ro.project. Ціна з одної людини 800 гривень, з двох – 1400. А ось що в нас вийшло. В хлопця кухоль з надписом «Кухоль питання». Дуже оригінально. А у мене ось така тарілка для фруктів. Дякую за перегляд, всім па-па!